Вітаю всіх, як і обіцяла, відео про мобілізацію. Харків вже є, Київ. Київ, місто Київ, мобілізація, процес мобілізації, тенденції до кінця року 2024-го. Київ. Що у нас тут вилітає в мене вже? Угу. Розчарування. Хтось, може, думав, що там нічого не буде. Зміни в процесі. Такі таємні досить. Справедливість вилазить, тобто захищати справедливо Україну. Такі старші аркани, як Верховна Жриця, Суд, Справедливість і Імператриця. Тобто Київ повинен також справедливо захищати. Кінцевий результат. Так, все місто. Угу. Чекайте зміни по процесу мобілізації. Якщо було зносно, стане сильніше. Стане, тому що потрібно. Це потрібно на захист країни всіх з Києва. Тепер Київська область. Київська область. Київська область, тенденція по мобілізації до кінця року. Київська область, тенденція по мобілізації до кінця року. Київська область. Що там покаже? Що там покаже Київська область? Київ все одно так. Так. Сильно. Київська область сильно багато розмов, нагнітань, але все ж таки я не скажу, що сильно багато дій. Дивіться, Київська область, тут більше розмови, нагнітання, ніж самих дій. Що робити в області? Багато роздумів, думок, варіантів. Кінцевий результат. Так, розчарування. Ну, очікуйте посилення, що вам сказати. Будуть посилювати цю мобілізацію, тому що потрібні люди по області. Думають, як це зробити. Лицар Пентаклів, тобто потрібні люди. Рух буде все одно. Ви не думайте, що все буде легко і просто. Ні, цього не буде. Може бути досить неочікувано. Досить неочікувано і якось, знаєте, так, багато емоцій на цю тему буде. Не обійде стороною ні Київ, ні область мобілізація.